Продовжуючи розкопки у полі, де були знайдені рештки загиблого солдата, відшукали ще кістки, а також значок першого ступеня «Готов к труду и обороне». За ним правоохоронці встановлюють особу його власника. Адже найімовірніше, що значок належить невідомому солдату, який загинув у одній із найбільших танкових битв Другої світової війни, яка велася за Дубно-Луцьк-Броди. Нагадаємо, що ще тридцятого червня тридцятидвохрічний дубенчанин у полі між селами Кривуха та Тараканів Дубенського району натрапив на рештки кісток людини. На місце події виїхали правоохоронці, які вилучене направили на експертизу. Аби з'ясувати якомога більше інформації щодо загиблого, працівники поліції звернулись до товариства пошуку жертв війни та політичних репресій «Пам'ять», представники якої ще у липні цьогоріч оглянули та провели попередні розкопки у вказаному місці. Пошуківці спільно з правоохоронцями виявили два місця можливого ведення бою. На одному з них відшукали гільзи та рештки протигазу, а в іншому продовжили розкопки заново.
Рештки цього солдата, якого ми знайшли, свідчать про те, що він загинув у бою, тому що майже всі гільзи, які були на дні окопа, стріляні, а патронів цілих там невелика кількість. Це кулеметник. Ми розуміємо, що це кулеметник кадрової, кадрової військової. Те спорядження, яке ми знайшли, ми навіть знайшли ампули із е, спір, ампула з спіртом, ампула з ефіром. Це такий індивідуальний пакет бійця, там, який...
Це вона була металева, сама аптечка. І от місце, де були ці ампули. Бачите? Тут була одна, тут була друга. Вони були перекладені бинтом, щоб не побилися одна в одну. І от таким чином вони зберігалися в боковому кармані сумки, в якій був протигаз, протигазна сумка. Бинти, які були в нього в цій аптечці.
Також збереглися залишки шкіряного взуття, магазину та коробки, де зберігалися набої до гвинтівки Мосіна. Однак найвагомішою знахідкою став значок першого ступеня «Готов к труду и обороне» тисяча дев'ятсот сорокового року випуску, який виготовлявся із бронзи, покритої нікелем.
Значок Ге Те О першого ступеню, який був на залишках, на рештках його одежі, ми змогли прочитати ідентифікаційний номер, особистий номер цього знака. І зараз ми звернулися до всіх пошуківців, які займаються такою тематикою, допомогти нам встановленні особи цього солдата. Не виключено, що це міг бути прикордонник. Маємо велике сподівання, що ми зможемо встановити і віддати останню шану. Селищна громада його підхоронила тимчасово до могили загиблих невідомих солдат в себе в селі.
Але коли ми встановимо, ми тоді зможемо офіційно запросити родичів, якщо вони ще живі, і віддати останню шану, перезахоронимо вже як встановлену особу.
Поки пошукові роботи на Дубенському полі завершено. За попередньою домовленістю із громадською організацією «Пам'ять» працівники поліції у разі виявлення за отриманими повідомленнями будь-яких предметів, ознаки яких свідчитимуть про їх давність, одразу повідомлятимуть пошуківців.
Це важливо. Війна закінчиться тоді, коли встановили особу останнього солдата.